Напередодні свята Дня матері у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбулося відкриття фотовиставки під назвою «Жіночий вимір. Українки». Традиційно захід розпочався із хвилини мовчання задля вшанування пам'яті захисників України. До виставки увійшли шістдесят світлин авторів з різних куточків України.
Ця виставка складається з шістдесяти світлин різних авторів з різних куточків України. Це світлини, які раніше експонувалися у нашому музеї, а зараз вони зберігаються у фондах нашого музею.
Серед них є й митці з Хмельниччини. Сергій Успаленко каже, що йому сподобалися багато робіт його колег.
Мені дуже багато сподобались. Тут дійсно виставлені роботи майстрів фотографії, які розуміють, що вони роблять, бачать і вміють це передати на світлинах своїх. Ту мить, яка тут передана, зупинена, це не кожна людина побачить. Оце саме робота професійного майстра фотографії, який це бачить, розуміє і вміє це передати.
Виставка присвячена жінці. Представниці прес-клубу «Юний журналіст» прийшли на виставку так, як давно дружать із фотомузеєм. Дівчата не знали про основну тематику заходу, але кажуть, що їм сподобалось.
Побачила в цій виставці цілий спектр жінки, адже ми можемо побачити від народження, народження дітей і е, до е, різної праці, до захисту, до е, оберігання дітей. І тут дуже багато творчості. І я думаю, що е, це так саме тому, що там, де жінка, там і творчість.
Ользі Вальковій, керівниці прес-клубу, припала до душі світлина з ромашками. Вона називає її своїм раєм. Дівчата кажуть, що такі заходи у наш час є актуальними та важливими.
Це є дуже актуально, оскільки потрібно знайомити, показувати людям та дітям, що відбувається в нашій країні, за що ми боремося, щоб пережити ці емоції всі разом. І для того, щоб допомагати, продовжити допомагати нашій Україні, нашим волонтерам, допомагати фінансово, допомагати самими посилками, хто що може збирати.
Виття сирени вночі – це чорна полоса, то ось такий захід, ось така виставка – це біла полоса. І вони мають межуватися, ці полоси. І якщо у нас не буде таких білих полос, то ми просто зачахнемо.
Виставка триватиме до двадцять восьмого травня. Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, Julia News.